Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Весна повною мірою показує свій мінливий характер. І зараз будемо дізнаватися, які ж сюрпризи синоптичні вона приготувала нам цього тижня. Отже, перш за все, знову ж таки будуть переміщуватися фронти із заходу на територію України, і вони подекуди принесуть опади. Також місцями на дорогах очікуємо ожеледицю, але значення температури будуть поступово підвищуватись. Отже, завтра по території України, крім південної частини, очікуємо на невеликий мокрий сніг та дощ. Потім 8 березня практично по всій території України знову ж таки невеликі опади у вигляді дощу в нічні години з мокрим снігом, в Карпатах помірні опади. І 9 березня черговий атмосферний фронт із заходу, доволі інтенсивні опади у західних та північних областях, мокрий сніг з дощем, і потім він вже зміщується, цей атмосферний фронт, у південно-східному напрямку. Також навесні, звичайно, погода може бути вітряною. Зміна таких синоптичних процесів супроводжується певним посиленням вітру. Воно буде в нас спостерігатися 8 та 9 березня в межах 15-20 метрів за секунду, подекуди можуть бути такі пориви. Загальний напрямок вітру південно-західний. Відповідно, маємо південну складову, тож температура буде дещо підвищуватись. Отже, щодо температури, вона буде підвищуватися. Якщо завтра вночі становитиме ще від 1 тепла до 4 морозу, в денні години 3-8 тепла, на півдні країни 9-14 навіть. Потім 8 березня максимуми денні вже 7-14 по всій території України, а 9 березня дещо прохолодніше буде у північних областях та західних 1-6 тепла, а ось в центральних областях та на Закарпатті 7-12 градусів, в той час як на півдні та сході країни 11-16 із позначкою плюс. Майте бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими та детальними прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.